Друзі, вітаю! Рубрика «Розбір угод». Тут ви побачите трейди, де я заробив п'ятсот тисяч і більше доларів за один трейд, що помогло моєму успіху, що ні, і яких помилок, звісно, що уникати. Давайте, щоб не тягнути, зразу йдемо до перших трейдів. Дивіться, самий перший трейд, який був от недавно цікавий, це було пробиття вхід з накопичення по монеті біточок. Бачите, отут є лонг, тут вверху ви можете от читати оці дані, що тут є. Це є сервіс статистики, який підключений до мого реального рахунку. Дивіться, бачите, тут я ходив, брав вихід з накопичення по біточку, і що тут основна була перевага цього виходу з накопичення. Чим довше ціна стоїть в діапазоні, отут бачите скріншоти, чим довше ціна стоїть в діапазоні, тим зазвичай крутіший буде вихід. І тут в моменті відкритий інтерес додавався з трьох мільярдів до трьох мільярдів шістсот. Тобто в середині діапазону хтось назбирав шістсот мільйонів доларів позицій. Це є дуже багато. І коли ви починаєте розуміти, що це, в яку сторону йде набір позицій, є сенс зайти в угоду. Ну і тут, бачите, я по ціні сорок три тисячі зайшов красивенько. У мене стоп-лосс, щоб ви розуміли, тут був приблизно піввідсотка в цій угоді. І подивіться, скільки ціна ще потім пройшла. Ну, бачите, я тут витягнув один до п'яти, а е, навіть якщо от потягнути оцей вихід, це було двадцять відсотків. Тобто я не дозаробив, можна сказати, в десять разів більше. Представте ситуацію, ви зайшли там з ризиком сто доларів, ви заробили п'ятсот доларів, а можна було заробити п'ять тисяч. Але хтось, нормальна людина скаже, ну якщо можна було, чого тоді не заробив? Бо треба було вести тоді статистику. Я, до речі, після цього почав вести Notion і записувати кожну ситуацію, скільки вона пройшла і тому подібне, що було причиною цього. І вам так само щиро рекомендую. По біточку, дивіться, коли заходить великий інтерес, коли дуже багато інтересу заходить, є сенс тримати, бо дуже часто такі пробиття будуть дуже сильними. До речі, якщо вам подобається цей формат, накидайте лайків і напишіть будь-який коментар, щоб YouTube просував це відео, бо якщо вони будуть класно набирати перегляди, я буду їх робити набагато частіше. Тому, дивіться, по цьому трейду, що скажу, по точці входу супер, по виходу, коли довге накопичення, особливо якщо ціна стоїть хоча б декілька, там більше тижня, або взагалі днями, є сенс потримати. Ну, хоча б в перехай би сюди, в цю зону, потримати до цього імпульсу. Це вже було би дуже добре. Наступний трейд – це був ніж по біточку. Виходила доволі велика дельта по біточку. Це є чисто контртрендовий трейд. Ось тут, бачите, вийшла дельта, і ціна вже декілька разів робила перехай. Але розумієте, коли дуже сильний тренд, треба знати, що робити. Тут стоп-лосс так само був маленький, десь пів відсотка. Тут я, бачите, мав можливість витягнути чотири відсотки. Але вони, бачите, ще раз зняли вершинку і тільки тоді вже зняли низ діапазону. Дивіться, по заколам, якщо берете їх і ви впевнені, що тренд дуже сильний, не жаднічайте, Візьміть чуть-чуть, там пару відсотків, і все, і убігайте. І тоді вам буде щастя, і будете мати нормальні гроші. Там, де бачите, попередній трейд мене якраз винесло, я так само там брав закольчик. Тут знов через жадібність, щоб забрати низ діапазону. До речі, якраз мій колега Юра, наш куратор, ще один, він забрав якраз, він прям в лой закрив собі тут угоду. Тобто, коли дуже сильний тренд, треба бути обережним з угодами проти тренду, бо ви замість того, щоб нормально витягувати, бачите, добре, що хоча б дав Бог розуму ось тут вийти. Чому там була основна причина, що я так сильно зайшов в угоду? Дивіться, біточок на імпульсі зняв діапазон. Він на імпульсі зняв цей діапазон. Це є стратегія закол ніж. Я, до речі, відео по нашим стратегіям добавлю в карточки в описі, щоб ви могли їх подивитися. Безкоштовні відео. І по цій стратегії, коли є, от бачите, ось отут, це був мій план, який я прописував. Дуже часто, коли монетка виростає чи падає дуже багато, пробиття, дуже часто вони стають фейковими. І, ну, і тут сама ідея була, що ось це пробиття буде фейкове. Ну, вони, в принципі, зняли ось цю низинку, але в той момент біточок був дуже сильний, він тягнув далі. Тому, бачите, воно не відпрацювало. Йдемо далі. В пробиття. Тут я пробував брати пробиття після того, як по біточку. Бачите, біточок зняв вершинку і почав наторговувати, підтягувати вниз. Отут помилка була, що я коли брав пробиття ось оцих каскадів, я замість того, щоб виставити стоп-лосс один відсоток і його не рухати, я після зняття цього лою перевів беззбитковість. Скажу чесно, я думав, що ціна зробить більшу відтяжку і тільки тоді вже зробить падіння. Тобто тут я не дотримався свого плану, і через те, що я не дотримався свого плану, я не зміг витягнути ось оцього красивого падіння, яке відбулося ось отут. Бачите, вони перекрили повністю весь цей памп. Наступна — це є монетка в грі. Дивіться, я на деяких монетках більше часу лишуся, а на деяких монетках не будемо зупинятися. Bell – це є монетка в грі. Тут я мав можливість, бачите, взяти, витягнути ось оцих шість відсотків, чи скільки вони дали? десять відсотків. О, у мене тут був стоп-лосс три відсотки, десь за ось оці низинки. Але ціль основна була тут вище, і вони не достали до мого першого тейк-профіта. І через це, будучи в плюсі адекватному, я не забрав. Хоча в мене насправді основний план був в монетці грі зняти її в Value Area Low. Що я маю на увазі Value Area Low? Дивіться, є монетки, які от коли ми їх беремо, оце є саме монетки в грі, ми їх торгуємо, і основна задача знаходити ті місця, де їх найкрутіше буде відторговувати. І монетки в грі, вони, бачите, ось цей профіль об'єму Value Area. Коли сюди ціна заходить, це є найкраще місце, де можна було би зайти в трейд. І тут відбулася яка штука, бачите, вони зняли цей Value Area Low. Якби я заходив би в Value Area Low, мій, от бачите, Вони потім, я ось отут заходив, а вони потім, бачите, підійшли ще раз до Value Area Low і з нього вже дали тринадцять відсотків, а потім взагалі сорок вісім відсотків. Тобто по монетках грі, от ми зараз з командою, коли їх відторговуємо, то ми стараємося шукати в цих місцях. В чому там була основна ідея цієї монетки? Замітьте, коли дуже багато виростає інтерес, особливо там прям в рази, і піднімається сильно об'єми, дуже часто ціна ще штовхають її декілька разів, тому за нею є сенс дивитися. Друзі, нагадую, що ми можемо вам допомогти вивчити всі ці паттерни і почати на них заробляти. Приходьте до нас на навчання, внизу в описі буде посилання на наші уроки. Залиште заявку, і моя команда зв'яжеться з вами і підкаже, які є варіанти навчання і як ви можете це все вивчати разом з нами. Наступний трейд – це є паттерн закол або ніж. Що там відбувалося? Біточок в моменті. Мене, я коли торгую закол, я їх торгую в основному від двох штук або від ключової зони, тобто це є верхівка діапазону і тому подібне, або від концентрованого профіля об'єму, це від поку, особливо коли він такий концентрований, так як тут. І коли ціна сюди підходить, і тут починається якийсь великий об'єм відкуп, дуже часто від такого є хороший рух. Оце вам приклад того, як дав Бог можливість зайти в угоду, але не дав розуму, я тут чомусь вирішив закрити цей трейд. Тобто в мене от за останній період саме більша проблема, що я, я вам ще пізніше покажу ще краще ситуацію, що я доволі багато хороших ситуацій, я їх закрив перед тим, як ціна пішла. Бо я в той момент мав якийсь інший трейд, і я вирішив зменшити ризик і, наприклад, цей трейд порізати. Тому е, щиро вам рекомендую, якщо ви маєте класний трейд по вашій системі, тримайте його або до тейка, або до стопа. Ну і бачите, ось отут біточок, він пішов повністю, зняв діапазон дев'ять відсотків. При е, моєму стоп-лосі один відсоток це був би один до дев'яти. Навіть скидаючи частинами, я б все рівно би получив би там один до п'яти, один до шести. Що я маю на увазі один до п'яти до шести? При ризику сто доларів ви там заробляєте п'ятсот-шістсот. Дивіться, наступне, це те так само, за що я сам себе би посварив. Це є ніж, який я брав по біточку. І я зашвидко перевів беззбитковість. Тобто, коли я беру ножі, я люблю брати ножі від ключових зон. Бачите, біточок? Тут він зробив дві штучки, він відтестив оцей пок діапазону верхнього і зняв ось оцей діапазончик. І ось отут дуже часто від таких моментів ціна ходить гарно в протилежну сторону. І що тут відбувалося? Тут же була серія красивих дельт і великих об'ємів, від яких я заходив. І коли ціна зробила це перебиття вершинки, я зайшов в угоду на падіння. Тобто це є і ключова зона, і багато ліквідацій, і є великий запас ходу. Це те, що якраз я люблю якраз в ножах.
І подивіться, що тут відбулося. Прям класно зайшов. Просто я зробив помилку, що я занадто швидко перевів беззбитковість. Бачите, зі стоп-лосом один відсоток я би сидів би в угоді і горя би не знав. І подивіться, що далі біточок зробив. От просто подивіться. Після цього біточок, ну, давайте чесно, навіть якщо не витягнути от прям всього падіння, ну, якби витягнути хоча б низ діапазону п'ятнадцять відсотків, це взагалі тут частину можна було скинути, другу частину можна було тягнути навіть до ось цього вже проливу, все рівно це є дев'ять відсотків, що є багато при короткому стопі один відсоток. Тобто, бачите, в мене сама більша проблема, те, що я доволі часто зашвидко виходжу з угоди, коли угода класна. І якщо от я цим борюся зараз, щоб в правильних угодах тримати більше. Чого ця проблема взагалі в мене виникає? Тому що є періоди, коли я відкриваю трейд, ціна дає там три-чотири відсотки, я міг би забрати там своїх один до трьох, один до чотирьох, але йде потім вибиває мій безубиток чи стоп. І через це я от постійно мав проблему, як знайти цей вихід. Ну і що я почав робити? Я почав в Notion прям прописувати кожну ситуацію, тобто до кожної ситуації, чого вона відпрацювала і тому подібне, чим побільше скріншотів. І в багатьох моментах я вивів закономірності, коли реально треба тримати, коли не треба. І от зараз, оце вам приклад по біткешу, приклад, коли як то багато помилок було враховані. Оце був класний трейд, я на ньому заробив біля штуки десь, а дев'ятсот двадцять п'ять. Тут я не заходив на повний об'єм двісті п'ятдесят ризику, тому що він не зняв діапазон. Якби зайшов би тут був би, то я би заходив би на повний об'єм. Тому що, я, бачите, я тут писав, не було перехай, зайшов з розумінням, що потрібно, можливо, буде перезаходити. Тобто я думав, що вони, може, знімлять ще хай, а може і не знімлять, я не знав там точно, тому чуть меншим об'ємом. І в чому тут логіка взагалі цього паттерну була? Я люблю в певних моментах торгувати паттерн пробиття, але тільки в іншу сторону. Багато хто з вас, особливо коли починав свій шлях трейдингу, ви знаєте, там похилі, рівні і тому подібне. І фішка в тому, що деякі паттерни теханалізу класно працюють в певних місцях, але з точністю до навпаки. І тут яка сама ідея? Коли монетка доволі багато виросла, там, отак як BitCash, подивіться, скільки він виріс. Він виріс, зараз я вам відкрию чотири годинку. Він виріс сто відсотків без відкатів адекватних. І я думаю, ви погодитесь зі мною, що сто відсотків це вже доволі багато для такої монетки, і має бути сенс, причина, для чого вона йде. І пробиття ось отут, це, ну, це зазвичай буде, ну, така найобка, це жесть. І ось отут, коли я побачив, бачите, оце є профіль об'єму, в якому я відкривав трейд. І коли я побачив, що профіль об'єму Value Area High був знятий, ось тут я якраз відкривав угоду на падіння. І тут, бачите, вони що зробили? Вони вийшли І потім вже відтестили ось оцей пок. Тут можна, деякі студенти ось тут переходили ще на падіння, і потім ціна ще красиво падала. Ну, це красивий трейд, і подивіться, я тут витягнув знов дев'ять відсотків, але можна було ще потягнути скільки. Частинами, бачите, скидував, витягнув чотирнадцять відсотків руху, але ціна дала тридцять шість. І в мене була така ситуація, я якраз вів стрім в цей день, це було яке число, там дванадцяте квітня, і я якраз вів україномовний стрім, і я собі такий сиджу зранку, аналізую, бо я люблю, коли день стріму, чуть-чуть так лайтовіше, там пізніше в офіс прийти і тому подібне. Я такий сижу і думаю, блін, класне затухання, певно, буде ще хвиля падіння, прийду перед стрімом і відкрию угоду на падіння. І вгадайте, що? Я приходжу, стрім в шістнадцятій зазвичай у нас, <laughs> я приходжу в офіс в шістнадцятій, і подивіться, а вони в чотирнадцятій починають виходити з цього діапазону і далі йдуть стріляти. Тому, коли є ситуація, не відтягуйте, забирайте її. Паттерн пробиття, але в іншу сторону, тобто закол за рахунок паттерну пробиття. Але зрозумійте, щоб його розуміти, як його торгувати, треба знати, що таке справжнє пробиття. І тому урок по пробиттю я добавлю вам в карточку, і буде в описі два уроки по моїх основних торгових стратегіях. Два з трьох. Один паттерн монетки в грі ми, можливо, на Ютубі записувати не будемо. Наступне по ріплу. Так само ситуація, я пропустив ідеальну точку входу. Що, що було по ріплу? Ріпл зняв верх діапазону і зайшов доволі великий інтерес. Бачите, перед цим всім проливом. Зараз я вам покажу. Бачите, тут хтось його штовхнув, щоб по факту вибити всіх лишніх. От зараз я вам покажу. От. Це якраз оцей був момент, коли його хтось, бачите, штовхнув цю зону. Проблема яка, що я вже аж ось отут його брав, і я думав, що може ще буде якийсь виніс, і на виносі перезайду. А виносу так і не відбулося. Жаль. Приклад заколу. От дуже красивий ніж тут був. Чим цей ніж був дуже красивий? Замітьте, біточок вже доволі багато упав, з сімдесяти одного навіть вище до шістдесяти семи. І ось отут була красива наторговка. Що тут відбулося? Бачите, ціна зняла цей лой, і наторговано було чотири мільярда. Далі дуже красива негативна дельта. Тобто багато людей ось тут жорстко продавали вниз. Люди продають на таких падіннях зазвичай в двох ситуаціях. Це або відкриття нових шортів, або закриття лонгів. В обох ситуаціях хтось поглинув цю ліквідність і пішов в протилежну сторону. І біточок звідси, бачите, відтягнувся аж на цілих п'ять відсотків. Тобто, навіть якщо хтось хотів протягнути біточок нижче, ті, хто спочатку пробував це робити, їх винесли, і тоді за рахунок них вже пішли далі. Наступний приклад, оце реально хотілося мені сплакнути. Була ситуація так само на стрімі, бачите, це є дванадцяте квітня. Я тоді на стрімі наробив помилок капець. У мене було трейд відкритий по Солані і по АПТшці. Солану я відкривав на падіння, а АПТху я думав, там великі об'єми заходили, я думав, що вони для росту. Але я помилився, ті об'єми були для падіння.
І що я зробив? Я замість того, я такий дивлюся, два трейда і думаю, ну не хочу забагато ризику було. Думаю, прикрию Солану і за рахунок Солани буду в АПТшці сидіти. <laughs> Ситуація яка? АПТ мене вибила, а Солана, подивіться, вона безвідкатно пішла на цілих тридцять відсотків з цієї точки входу. Це приклад вам паттерну, вгадайте якого? Правильно, це паттерн в пробиття. Я люблю паттерн пробиття, оце коли йде вихід з профіля об'єму. Замітьте, цей паттерн дуже похожий на те, що було самий перший трейд по бітку, просто це є для низу. Немає різниці, яку сторону він працює і туди, і сюди. Тобто це є вихід з value. Оцей value – це є основ... зона, де відбувається набір основного об'єму, і ви його бачите по профілю. І далі дуже важливо, щоб саме було піджаття з раху... за рахунок відкритого інтересу. І в той момент, коли йде піджаття за рахунок відкритого інтересу, це буде ідеальна точка входу, бо вони якраз будуть виштовхувати. І е, там, е, подивіться, вони навіть, це що, годинка? Я заходив тоді в трейд, у мене стоп-лосс був приблизно, я зараз вам скажу, за е, ось цю свічку. Вони навіть, бачите, вони навіть взагалі не відтестили нічого і е, дуже красиво пролилися. Оце, я вам скажу чесно, от е, по деяких моментах ви бачили, скільки в мене було ситуацій, де я ідеально заходив, але не витягував. І це, те, що я вам кажу, це є найбільша, ну, моя проблема останнім часом. Ще один красивий закольчик. Отут вам приклад по біточку. Біточок любить особливо ці штуки. Є діапазон, бачите, зняли діапазон, низ діапазону, дуже великий об'єм, негативна дельта, і починає рости інтерес. І зазвичай його беруть, підштовхують. Тут проблема, бачите, я перевів безубиток, беззбитковість, бо монетку піджимали. І вони, бачите, відтягнули декілька відсотків, аж тоді вже зробили падіння. Красивий трейд по Орді, який ми дуже гарно витягнули. Оцей трейд реально був красивий. Це знову вам приклад пробиття. От бачите, воно може бути на більшому масштабі і на меншому, оці виходи з накопичень. Що було по Орді? Дивіться, який контекст. Для пробиття дуже важливо бачити контекст. Монетка жорстко ліквіднули, і по монетці зняли низ цього діапазону. Тобто тут запасу ходу навіть перекрити ось цю вершинку було дуже достатньо. І що там по Орді? Орді, бачите, ось оце затухання волатильності, в якому почав додаватися ось такий відкритий інтерес. От вам знову приклад затухання волатильності, хороша зона, ціна витягує, виходить десять відсотків, я витягнув десять відсотків, а сама ціна дала двадцять відсотків, тобто можна було ще раз так витягнути. Наступний тон, по тону, бачите, в шорт брав. Знову замітьте, затухання волатильності, зайшло дуже багато відкритого інтересу, там з восьми до дев'яти цілих семи мільйона, і ціну починають жати в зону вниз, value area low. Ось отут, бачите? Тобто хтось по тону, коли відбулася конференція, дуже зайшов в дуже велику угоду на падіння і почав штовхати. І замітьте, його взагалі не відкупали, І коли вони виходили, я якраз зайшов в угоду на падіння. Ну і тут ми витягнули, дуже гарний трейд получився. Я витягнув, бачите, тринадцять відсотків, хоча тон по максимуму дав двадцять три. Ну тут, дивіться, ви не завжди будете витягувати прям повний-повний рух і витягнути тринадцять з двадцяти трьох, що є шістдесят відсотків, це є дуже добре. І ми тону дякуємо, ми його благословляємо. Оце вам знов приклад, коли боженька мене не повів не ту сторону. Була ситуація по бі ен бі, я пробував по бі ен бі заходити в угоду на ріст, ось отут, і там в мене був стоп-лосс і один безубиток. І потім, коли я вже зрозумів, що по бі ен бі об'єм набирається в шорт, я перевернувся. Яка історія? Бачите, по бі ен бі зайшло дуже багато інтересу, взагалі там зайшло приблизно сто тисяч монеток, що є дуже багато в цьому діапазоні. Але я зробив помилку, те, що, бачите, об'єм не піднявся, і для продовження пробиття це зазвичай погано. І коли я зрозумів, що це є набір для шорта, я відкрив угоду на падіння. Але бачите, яка в мене помилка була? Коли монетка, бачите, відтестила цю точку входу, я закрив, бо я думав, що може буде якийсь більший виніс, і я на ньому перезайду. І що відбулося? Не було ніякого нормального виносу. І замість того, щоб витягнути десять відсотків, я витягнув, ну, <laughs> перекрив комісію. Дивіться, якщо б ситуація реально дуже жирна, дуже красива, краще тримайте, краще получити стоп, але от вам приклад Solana, біточок, бінбішка, якби я нормально тягнув, там я би витягнув настільки більше, що просто було би кайфово. Наступне, друзі, це є знову по біточку, була одна ситуація, це було пробиття продовження від учасника. Дивіться, як можна дуже часто зрозуміти, чи буде ціна продовжувати рух, чи ні. Часто буває така штучка, що піднімається відкритий інтерес і піднімаються об'єми, і бачите, і дуже часто це якраз той період, коли монету прям штовхають. Це може бути будь-що, біток, ефір, немає різниці. Бачите, це є, додається відкритий інтерес, підняті об'єми і дельта. Це от хтось прям штовхає. І в такі моменти можна попасти і просто йти. Тут я знову, Юра, ти що плачеш? Ні, сміюся. Яка ситуація була? Коли я побачив, що дуже багато інтересу і об'єму, далі штовхає, зайшов на падіння. І через ось оцей об'ємчик я знову подумав, що може бути якийсь виніс, і я на ньому перезайду. І що? Правильно, нічого не відбулося, і ціну просто далі потягнули. Бачите, за рахунок неї пішли і зняли весь цей діапазон. Тобто іноді не додумайте, якщо маєте план, поставте стоп і тейк і будете мати щастя і радість. Бачите, це є якраз пробиття за рахунок інтересу. Ще один трейд, бачите, це є закольчик. Оце було прям взагалі красиво по системі декілька днів тому. Коли монетка, бачите, вже є декілька хвиль росту, і в самий верх імпульс на закритті п'ятнадцяти хвилинки в перехай я заходжу в протилежну сторону. Тут, бачите, витягнув два відсотки, хоча ціна могла дати в цілому п'ять. Можна було ще раз так витягнути. Тут, друзі, навіть нема що сказати, тут просто красиво.
Коли ось оцей об'єм тут в декілька разів більший, це прям ідеально. Але замітьте, дуже важливо, що тут перед тим було декілька хвиль росту і об'єм упав. Це дуже важливо. І крайній трейд, який я вам хотів показати, дуже красивий, це є по Пепе. Бачите, по Пепе. Знов цей паттерн такий самий, як був по біткешу. Що відбувається? Монетка доволі багато виросла, як для такої монетки сорок шість відсотків це є багато. І монетка починає, бачите, наторговувати і робити паттерн пробиття. І, відповідно, вони знімають хай діапазону. І ті люди, які ось тут заходять в лонги, що з ними відбувається? Їх засаджують. Ну і коли їх засаджують, ціна йде проти них, поки їх не ліквідне. Ну і тут якраз це відбулося, чотирнадцять відсотків падіння. З них я витягнув вісім, що є більша половина, на це я дуже вдячний. Отут бачите, як схематично воно виглядає. Дуже важливо, що для мене було ще додатковим підтвердженням, замітьте, відкритий інтерес, він вже на цьому перехаї не додавався. Бо коли відкритий інтерес ще додається, це зазвичай признак агресивного учасника, який ще тягне ціну. І в таких ситуаціях, бачите, ось тут вони так само зняли перехай, але ж не пішли вниз. То чому тут я вирішив? Бо тут вже, замітьте, перебиття вершинки було на зовсім іншому інтересі. І це якраз сигнал, що це кінець циклу. Друзі, надіюсь, вам сподобалося. Поставте лайк, напишіть коментар, що найбільше сподобалось. І прямо зараз, друзі, я підготував для вас урок по стратегії пробиття. Сама сильніша торгова стратегія, яка, як ви бачили, давала найбільші потенціали. Її треба розуміти, як правильно використовувати. Тому цей урок, він вам дуже сподобається і повністю розкриє повне розуміння. Тому дивіться, до зустрічі.